То зараз дуже багато, ну, на слуху питання в світі — це той український скарб, який є під тою землею, яку обробляють агровиробники. Це рідкоземельні метали. Я би хотів би, якщо можна, з перших вуст трошки внести ну, про цю історію якусь інформацію. Дякую.
Велика робота. Міністерство економіки готувало разом там з людьми, які, ну, в різних інституціях працюють, приватних, до речі, державних, різних, які розбираються в цьому питанні. Ми почали з того, що ми хочемо, щоб це була не закрита інформація, щоб зайшов інвестор. Ми дуже хочемо, щоб український інвестор мав право пріоритетне на все це подивитись і вкладати в це, а також щоб були наші партнери. Бажано ми хотіли американці, тому що американці, ми бачили, що вони можуть гарантувати і інвестицію, і захист цих територій. Це непросте питання. Вони приїхали з пропозиціями, тобто до їх пропозицій все нанесено на карті, є розвідка відповідна, хоча ми розуміємо, що вона стара, ця розвідка, і окрім того, що в нас є, є багато всього недорозвіданого. І цим треба займатися. Я попросив, доручив, щоб зараз Міністерство економіки було разом з міністеркою екології. Вони зараз роблять, ну, буде там перезавантаження інституції НАК «Надра». НАК «Надра» буде, як НАК «Нафтогаз», буде НАК «Надра». І там нормально воно буде, нормальні люди з'являться, і вони займуться, в принципі, дуже швидко аудитом, тому що те, що ми вже підготували, вже пройшов аудит швидкий, вже зрозуміло, що не тільки там рідкоземельні, є частина на окупованій території, частина на контрольованій території, є багато всього. Ми там перші в багатьох питаннях. Да, слава Богу, що це не значить, що ми заспокоїмось тимчасово окупованими. Ну, але на сьогодні, слава Богу, що більшість корисних копалин знаходиться на контрольованій частині України.
Весь експорт, який працює в нашій галузі, має бути сертифікований. ФСЦ-сертифікація, зараз маємо тут прогалину, і вже я штучно зупиняю експорт безпосередньо сировини свого підприємства, щоб надати цю сировину вже виробникам мебелі, тому що деревина ФСЦ, ну, різко падають залишки, да, на складах. І, відповідно, тут уже питання до міністерств.
Дійсно, закон про ринок деревини знаходиться на своїй фінальній стадії. Пройшла величезна кількість слухань, обговорень. В ньому є велика кількість дуже хороших речей, правильних. Там також є речі, на які необхідно звертати увагу, така як, наприклад, продовження мораторію.
Безперечно, продовження мораторію на необроблену деревину, на виїзд, так, вона підтримує вітчизняного виробника, це безперечно, але нам потрібно бути дуже ретельними у підготовці комунікації із Європейським Союзом.
По молочному бізнесу у нас в більшості це внутрішнє споживання і переробка.
Є енергетика, є газ, є зброя, є твій флот.
Імпортуємо сири. 200 мільйонів доларів ми тільки сирів імпортуємо.
Ось де вони заробляють. Зрозуміло тепер.
Да, до речі, от у нас сидить найбільший виробник сирів Комо. 550 тонн ви переробляєте, так? Молока. Ось для прикладу я покажу 550 тонн молока переробки.
За добу переробляти 550 тонн молока.
Зараз, Олег Олексійович, секундочку. 550 тонн один переробник, Радимо 300 тонн. Це вони сусіди 50 кілометрів. Молока виробляють в регіоні всього близько 200 тонн в день. Вони змушені возити з Тернопільської, з Житомирської області. І радіус доставки впливає на Так.
Ой, на ціну. Все зрозуміло, логістика. Угу. Ну, давай так зробимо. Скільки років і який об'єм залежить від цілі. Так? Ми Напиши ціль, яка, що, наприклад, у нас повинен бути ось такий об'єм на споживання людини в Україні, так, для да, заміщення будь-чого імпортного.
Так. Так.
Так?
Так.
І подивись на ціноутворення тоді, чому ми імпортуємо той сир, він, тому що у нас дефіцит, чи він дешевший, чи, ну, вони ж імпортують, це ж також логістика.
Окей.
<clears throat> Подивитись картину. Я за те, щоб написати програму. Давайте підтримуємо вашу програму, але давайте чіткі цифри, чіткий об'єм, тоді будемо знати, скільки нам потрібно, як вона прогресує кожного. Якщо це на 5 років, як вона прогресує від року до року, чи збільшується фінансування від року на року, на який відсоток. Ну, просто серйозно один раз напишемо і все. Можна?
Да.
Окей.
Зробимо. Дякую.